Повернення шедеврів українського модернізму до Львова – це як символ віднайдення чаші Грааля, тому що один з перших варіантів відомої композиції «Мадонна червоної калини» шістнадцятого року – це така дуже пряма паралель з світовою війною, з надією українців на перемогу. Богородиця, яка тримає в руках солов'я, пташку свободи, це щось таке обнадійливе, щоб мало привернути сюди молодь. Повернення до Львова шедеврів абстрактного мистецтва Михайла Андрієнка-Нечитайла, унікального і майже хрестоматійного автопортрету Святослава Гординського – це такий місток з вільним світом української діаспори, який сьогодні тут, в залах центру Меркурія, став єдиною такою спільною історією.